Що робити українцям, які сидять вдома і у них немає роботи? Це проблема дуже величезна. Багато чоловіків сидять зараз вдома, десь поснімали собі за містом будинки, сидять, щоб ТЦК не забрало їхнє, грубо кажучи, життя. Навіть да? багато чоловіків, які мають підставу для того, щоб не служити через беззаконня ТЦК, цікави, яке робить. Реально сидять вдома, не знають, що робити. Хтось, слава Богу, догнав, що можна заробляти онлайн. Але багато кинулись не туди, де треба. багато часу просрали і так далі. Є ж можливість заробляти онлайн. Те більше 12 років заробляє за допомогою соціальних медіа, що до війни і це дав було. Ним давно було. І в список Forbes, завдяки цьому я потрапив. Ну, от, казалось би, завдяки інстаграму, Тіктоку і так далі, щось там телефончики туди-сюди клацав, да? раз і можна в список Forbes потрапити. Якщо там зайнятися серйозно, якщо до цього відноситься серйозно, ну це зараз всім зрозуміло. Да? А я починав, коли взагалі з інстаграма всі сміялися, з тіктока ще не було. А я це побачив перспективу. Чого люди не йдуть в онлайн, коли зрозуміло, як там і що там можна заробляти, ні взагалі не ясно. Коли можна тупо з телефона інтернету заробляти і все. От ми ж відкрили контент-хату. же люди отримують, будь ласка, там півтори-дві-три тисячі доларів на місяць, просто розповсюджуючи український новосний контент. Отак таке створили. Колись можна було на біткоїні піднятися. Колись можна було піднятися на, підняти, на дропшипінги, з Китаю щось заказувати, переподавати. Ну це времена ушли вже. зараз контент, TikTok, Інстаграм і так далі. Понятно, очевидно. Я взагалі постійно ефір про це безкладні привожу, розказую людям, які на цьому можна заробляти свій шлях, розказую, як я на цьому заробив.